Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять третє грудня, з вами Валерій Клочок. Сьогодні у виданні The New York Times виходить величезна стаття, яка має назву «Путін тихо сигналізує, що готовий до припинення вогню в Україні». Тобто він дипломатичними каналами передає про готовність до переговорів. Ну, загалом, скажу відверто, в мене особливо якоїсь такої уваги цей заголовок не викликав, але от сам об'єм цього матеріалу, ну, доволі потужний, я його перечитав дуже пильно. Це сім сторінок формату А чотири, і звернув увагу на те, що з'явилося ще кілька статей у західній пресі, які стосуються саме внутрішньої політики Кремля. Тому мені оці матеріали цікаві, я вам зараз спробую пояснити, що я, власне, маю на увазі, тому що я не думаю, що я вас здивую тим, що Путін заявив про чергову готовність до мирних переговорів. Ну, це все маячня, безумовно. Але поряд із цим, за цією великою публікацією дещо стоїть і внутрішній українській політиці. Ці всі речі, вони, як на мене, відбуваються нині не випадково. І західний світ реагує на написане у цій статті. І так, що саме там мовиться? Пишуть, що от саме на тлі таких невдалих, да, наших контрнаступальних дій, коли контрнаступ завершився, а західна преса часто говорить про те, що він зайшов в глухий кут. У нас, до речі, довкола цієї дефініції склалася така дискусія в українському суспільстві. Зараз Конгрес не зміг виділити нам фінансову допомогу до кінця року. Дискусія триває в Європейському Союзі стосовно виділення додаткових п'ятдесяти мільярдів євро на наступні чотири роки. І це все складається дуже привабливо для Путіна, для того, щоб продовжувати свій тиск на Захід, точніше пропозицію, так я сказав, але й тиск з одного боку, тому що він продовжує наступальні дії на фронті, аби Україну примусили до переговорів. Втім, на Заході зовсім не так думають, і цю всю історію з примусом України до переговорів він розпочав ще у двадцять другому році, і, до речі, про це і пишуть у цьому виданні. Ну і, зокрема, зазначає, що двоє колишніх високопоставлених російських чиновників, близьких до Кремля і США, говорять про те, ну, мається на увазі чому США, що вони мають комунікацію зі Сполученими Штатами Америки, говорять про те, що все ж таки Путін постійно надсилає такі сигнали до Америки, мовляв, давайте проводити переговори, але Білий дім, бачите, також вживає абсолютно інших заходів. До, до речі, буквально вчора Джозеф Байден підписав нову порцію санкцій проти Росії. Втім, є одна ситуація, умова, на яку готовий піти Путін для переговорів. Тобто вони припиняють вогонь, росіяни, і залишаються на тих позиціях, де вони знаходяться нині. Тобто по тій лінії фронту, де зараз вона, власне, проходить. Але ну, ми знаємо позицію Зеленський з цього приводу озвучував, що це не може бути. Ні в якому разі на такі умови ми точно не підемо.
А інші політики стверджують, що такими заявами, маю на увазі політики на Заході, Путін намагається просто ввести в оману Захід для того, щоб перегрупуватися і далі продовжувати війну проти України, здобувати все більше і більше територій. Але ще раз давайте зафіксуємо, які передумови склалися для того, щоб в Кремлі робили подібні заяви на Захід. По-перше, поле бою, ще раз, як здається, застрягло в глухому куті, це дослівно так пишуть самі журналісти, наслідки невтішного наступу України, слабка підтримка Заходу і відволікання війни в секторі Газа на Близькому Сході. Але є ще один аргумент, який наводять у статті журналісти, вказуючи на те, що Росія справді тисне на Захід для цих переговорів, а саме про мобілізаційний ресурс, який задіюють росіяни для продовження своїх наступальних дій в Україні. Кількість втрат, яку ви зараз бачите, ну вона направду неймовірна, це приблизно тисяча чоловік щодня гине. Ну, чоловік це я, мабуть, голосно сказав, да, коли говорю про окупантів. По факту це так, знищується дуже багато військової техніки, танків, артилерійських систем, броньованих машин. І надходять повідомлення, що росіяни частіше вдаються до формування штурмових загонів без механізованої складової, для того, щоб проводити просто піші наступальні операції. Так, вони добирають туди і операторів безпілотних літальних апаратів, але загалом це не посилені броньованою технікою підрозділи, які могли проводити успішні військові операції, а це просто м'ясо. І от я кажу, що його в них їх багато, цих е, е, мобілізованих може бути близько двадцяти п'яти мільйонів чоловік. Але та інформація, яку я вивчав у засобах масової інформації російських, ну, звісно, їх складно назвати такими, але менше з тим, ті, які не провладні, а які е, не дуже схвалюють або навіть засуджують частіше цю так звану С В О в Україні, вони говорять, що наступний план, який поставили чиновникам на Росії на наступний рік, він складає приблизно чотириста тисяч контрактників, тому що мобілізацію оголошувати вони не хочуть. Точно така сама цифра, зверніть увагу, звучить і в Україні. Ну і навіть Умєров сьогодні сказав, що будуть розсилати повістки навіть електронною поштою, намагатися мобілізувати тих, хто виїхав за кордон. Ну, коментувати таку ініціативу доволі складно з правової точки зору, тому що нема механізму. Але я думаю, що Верховна Рада над цим працюватиме. І це такий чіткий публічний сигнал про те, що є тут також у нас паритет. А про двадцять п'ять мільйонів, які заявляє Шойгу, ну, знову ж таки, це, як на мене, доволі сумнівно. І Шойгу сам стверджує, що для Путіна це протистояння Росії проти Заходу та США є таким ідеологічним моментом. Він на цьому наголошує, що він робитиме це і далі, і не дозволить собі відступити. Ну, як мінімум, він має залишитися на цій самій лінії.
Автори видання і цього, цього матеріалу згадують також історію з Пригожиним, не буду вам її переповідати як фактор того, що для Путіна були в певний момент дуже серйозні проблеми, але наводять інший момент. Якраз щодо підтримки росіянами самих оцих дій і можливості, маю на увазі так званих військових дій в Путіна в, в Україні, але не тільки його, а й всього його кліки, і можливість припинення їх. Так от, за їх твердженням, на Росії є активне ядро, яке підтримує війну Росії проти України, це близько десяти-п'ятнадцяти відсотків, і про це ж буквально нещодавно повідомляв проект «Хроніки» російський. І більшість росіян, як вони говорять, не вимагають завоювання Києва чи Одеси, для них буде достатньо анексії Криму, контроль чотирьох областей в Україні, ну нехай не повний, але все ж таки, як що відбудеться оголошення статус-кво Путіним, до речі, таке повідомлення навіть свого часу публікував і соціологічний центр Левада, який також наближений до Кремля, і вони там запитували росіян, а якщо Путін, наприклад, там е, ухвалить рішення закінчити С В О, як ви на це будете до цього відноситися? Скажуть, окей, все нормально, ніяких питань нема. Тобто, загалом, зараз ситуація на Росії така, що вони війну не засуджують в абсолютній більшості, тих, хто підтримує, не так багато, і загалом обурених буде небагато, вони скажуть, ну добре, це все так, бо до війни ми звикли, але вона дещо нам і набридла. Але такого осуду не буде. Велике значення дійсно має для Путіна в цій історії, як я згадував, саме Близький Схід. За дивним збігом обставин, сьомого жовтня Путін святкував своє сімдесят перше річчя від дня народження, на якому були присутні лідери Узбекистану, Казахстану та ще двох країн Центральної Азії. Він почувався, як кажуть вони, дуже впевнено. І в цей же день розпочалася атака Хамас на Ізраїль. Співпадіння? Не думаю. Ймовірніше за все, це досягалося саме за рахунок таких дуже потужних переговорів. Ситуація накалялася в усьому світі, але ресурси Росії на цьому тлі залишаються незмінними, тому що вони не можуть досягнути <clears throat> успіху на полі бою, це очевидний факт. І ситуація на Росії складається не дуже привабливо, тому що з'явилася дуже цікава інформація, як пишуть журналісти, я її перевіряв, до речі, направду так і є. Наприкінці жовтня, після дня народження Путіна, з ним зустрічався опозиційний політик Григорій Явлінський, це очільник партії «Яблуко». Вона є поки що на Росії, це реально опозиційна партія, яка не може проявляти високу активність, але поряд із тим Путін з ним спілкувався, з Явлінським, маю на увазі, півтори години. Явлінський переконував Путіна припинити так звану С В О. Вони засуджують війну ще з чотирнадцятого року, зараз намагаються не називати словом війна, ну складно їм, да, там проводити відповідну інформаційну політику. Путін його слухав весь цей час, є підтвердження, друзі, цієї інформації, направду. І він навіть говорив, що може виступити посередником у перемовинах із Україною, бо він сам є родом з України.
І от е, саме відкриття питання про припинення ві-, е, вогню з вересня місяця, це буквально не вчорашня інформація, е, у західних офіційних колах, е, вона є абсолютно правдивою, очевидною і не випадково з'являється така інформація саме в The New York Times. А, втім, є одна така загвоздочка. Ем, росіяни прагнуть і Путін прагне, щоб ці перемовини відбувалися не з українцями, як то хоче Явлінський, а з американцями. Тобто, щоб американці з нас вирішували, але зустрічі на рівні очільників служб розвідки Ц Р У та російської у Туреччині, які свого часу були, і інші дипломатичні зв'язки, говорять про те, що американці не підтримують ці ідеї, говорять, ви будете, якщо раптом що, то розмовляти виключно з Україною, але не з нами. І, як стверджують російські чиновники, Путін і російська армія не хочуть нарощувати свою спроможність далі. Що, як на мене, є доволі сумнівним з огляду на ту інформацію, яку лунає, але я кожного разу ставлю під сумнів. Моя особиста думка, спроможності дуже великі військово-промислового комплексу Росії щодо оновлення їхніх військових потужностей, виготовлення нових танків, броньованих машин, тому що експерти, яким я схильний довіряти військовій самій царині, вони стверджують в один голос, що з В П К Росії не все так просто, якщо не я говорив вам і про мобілізацію. Ну, до речі, ще один такий цікавий факт, це офіційна інформація Росії, говорить про зниження безробіття на Росії до двох і дев'яти відсотків. Але воно покликане тим, що нема кому працювати загалом, друзі. Не тому, що є багато е, тих, хто хоче отримати роботу, вакансій то багато, а людей немає. І от є такий перекос статистики, вони про це замовчують. І, до прикладу, зараз складно окремим підприємствам на Росії заповнити вільні місця тих, е, які виконують важку роботу. Ну, наприклад, русські железні дороги, у них велика проблема. До прикладу, сьогодні на Росії можна легко влаштуватися водієм в якомусь підприємстві і отримувати сто п'ятдесят тисяч рублів, в той час як їхні мобілізовані отримують двісті тисяч. Там відбувається серйозний перекос саме в економіці. Ну і звісно, що ця вся історія із можливістю перемовин, вона напряму пов'язана із виборами президента Путіна на Росії, які будуть відбуватися в березні двадцять четвертого року. І Путін хотів би укласти ці, цю угоду мирну саме до цих виборів і до виборів у Сполучених Штатах Америки. Тому що для нього е, непередбачуваність Трампа очевидна. Як би то не видавалося парадоксальним на е, пропагандистську історію, яка зараз лунає в ЗМІ російських, про те, що Трамп для Росії це дуже приваблива історія, але вони також розуміють, що очікувати від Трампа якоїсь сталості, константи у його позиції щодо війни Росії проти України не варто, тому що він доволі імпульсивний і може змінити свою думку буквально завтра. Ну, згадайте його заяву про те, якщо я не припиню війну за один день, тобто Путін не погодиться на мої умови, я дам Україні стільки зброї, що вони її переможуть то так само за один день. Тобто він виконає свою Обіцянку. І, звісно, що на цьому тлі запитання все ж таки, як подадуть. Наголошую ще раз, маю на увазі на Росії от припинення таки, таких активних бойових дій. Це подадуть дуже легко. Пропаганда це відпрацює і скаже, що на даному етапі Росія досягла своїх цілей. Тим паче, журналісти наголошують на тому, що сьогодні Путін не говорить про те, щоб зняти режим Зеленського. До речі, таких тез направду не лунає. Єдине проблемне питання, на перший погляд, яке є, це членство України в НАТО. Але враховуючи те, що ну, дійсно наші західні партнери не дуже поспішають оголосити нам формальне запрошення до Північно-Атлантичного альянсу, то росіяни сподіваються на те, що воно так і буде тягнутися і далі. Для їхнього внутрішнього електорального поля це не буде ніяким серйозним е, таким викликом, коли вони зможуть отримати, матимуть ризик отримати меншу підтримку. Ну і е, ще раз наголошу, що американські офіційні особи стверджують, що незважаючи на ініціативу Путіна, Україна повинна демонструвати свою витримку, а США повинні демонструвати свою готовність підтримати Україну, щоб підірвати впевненість Путіна в тому, що час на його боці, і змусити піти Путіна на поступки в будь-яких переговорах. Тобто журналісти все-таки не натякають, а стверджують, що такі переговори можуть бути, до них там готують, і, до речі, Макрон зробив заяву про те, що ми повинні Україні допомагати більше, щоб на майбутніх мирних переговорах в Україні були стійкіші позиції. Я такої риторики чую дуже багато. І от ми зараз бачимо, що все-таки ухвалюються рішення, ну ще не на виході, незвичайно, щодо передачі Україні додаткових фінансових спроможностей від заморожених активів росіян. Є обнадійливі заяви все-таки, що на початку січня буде проголосована допомога в Конгресі США. Ну, звісно, це анонс, як полюбляють говорити мої колеги, тут я не можу не погодитися, але менше з тим, риторика і дії практичні в Європейському Союзі вказують на те, що вони не збираються припиняти свою допомогу Україні. І це якраз формуватиме позицію України на майбутніх переговорах. Тому що, ну, я сьогодні, спілкуючись в ефірі двадцять четвертого каналу, на запитання журналістів говорю, ну, безумовно, що на Заході не допускає такого варіанту, що українські збройні сили дійдуть на Червону площу. Вони зупиняться на кордоні дев'яносто першого року. І в будь-якому випадку якісь перемовини будуть формально підписані, чи то із Путіном, чи то з кимось іншим. Звісно, час покаже, але просто хочу звернути вашу увагу, я підготую ще одне відео з цього приводу, ну не з цього, а саме з публікацій у західній пресі, про які я вам говорив на початку цього відео, які з'являється, про історію із Патрушевим, якого звинувачують у тому, що це він організував вбивство Пригожина за командою Путіна. І ця інформація опублікована у західній пресі Wall Street Journal. Західна преса переключилася з України на Кремль і активно обговорює їхню внутрішню політику, а не українську. Якщо така тенденційність буде зберігатися, то це дуже хороший сигнал, друзі.
Як він може розвиватися далі, що для нас це означатиме, я обов'язково вас буду інформувати на цьому каналі, тому підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, пишіть коментарі свої з приводу ось цієї публікації, направду дуже величезної. Поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!